Думаю, поки він ще в мене, зніму вам на нього обзорчик. Benchmade репліка на сто п'ятдесят вісімдесят. Ось така моделька називається. Поставляється в такій коробочці. І саме, ну, там чехол є, це все в стороночку. Чому цей ніж цікавий? Тим, що в даному ножі використано клиночок з дамаської сталі. І так, швиденько про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки він коштує. Коштує на ринку України даний ніж, починаючи від двадцяти восьми доларів, це від тисячі десь двісті і далі пішло десь може і півтори, і тисяча сімсот бути. Ось такий цікавий клиночок. Загальна довжина у ножа двадцять один і чотири, клиночок в нас дев'ять і чотири, руків'я дванадцять, повноцінний, повнорозмірний складний ніж, дуже хватка ручка. Бачите, в мене така немаленька рука і дуже гарно е, лягає посадочка в руці. І далі детальніше про його матеріали. Ручка з цієї сторони бачимо, е, виготовлена. Ось тут накладочка, з іншої сторони теж алюміній. Е, ось така зроблена декоративна теж анодований алюміній. Прикольно, глазик, е, око таке. Е, тут в нас блакитний G десять, такий темно-блакитний. По центрі також проставочка стоїть з G десять помаранчевого кольору. З іншої сторони у нас розміщена кліпса. Кліпса, ну, ну, кліпса доволі таки жорстка. Не, не подобаються мені такі кліпси, але вона доволі таки велика і, в принципі, функціонал свій буде виконувати. Кліпса також двостороння, переставляється на іншу сторону, є повноцінні отвори. Також нарізана різьба під це діло. Закріплені наші накладочки на ось такі шестигранники з боночками, ну, з двох сторон закріплено. Що тут ще є? Е, отвір великий під темляк, тому чотирьохміліметровий готовий темляк спокійно туди пролізе. По якістю виконання ніяких ні зазорів, ну, ось, ну, візуально дохитатись ні, ні до чого, функціонально дохитатись ні до чого. Тупо е, класний, шикарний ніж, ну, шикарна репліка і не знаю, що, що вам ще сказати, ви, в принципі, самі все бачите на відео. По центру йдуть два стальних лайнери, ну, які трішки, он, бачите, всередині облегшені, е, зроблені отвори. Вага ножа в нас сто тридцять два грами, ну, доволі таки немало, але враховуючи те, що в нас така, такий розмір, така товщина ножа і, в принципі, матеріали, які використані для цього, то це доволі таки небагато. А замок у нас Axis Lock, ось так от двосторонній, він зажимається і тим самим відкривається клиночок з боночки, добре виходить, там, якщо не помиляюсь, є підшипники. І далі давайте про Про клиночок. Клиночок ось має ось такий от цікавий візерунок. Е, Марка сталі виготовлена е, у нас е, дамаська сталь V G десять китайська. Ну, це V G десять це середині сердечник, і по бокам, я так розумію, щось там типу нержавійки, щоб ось цей малюночок був чудово виглядав. Ну, бачимо, тут он сендвіч цей зроблений з, <clears throat> з металю. Лінійна заточка. Ем, в принципі, нічого нема, тільки поліровка, тут логотип, ну, тобто я маю на увазі, там ніяке не зроблено ні stone wash, ні покриття ніяке. Ось таке, така, як патіна зроблена, можна сказати. Ось тут невелике таке, знаєте, як фальш лезо використали. Ось тут, от, до речі, на клиночку немає насічки, насічка є ось тут над замком. По посадці ще хочу сказати, посадка, ну, доволі таки непогана. Непогана, все тримається, я думаю, ну, трішки, ну, ось це от їздить ніж, ну, з чим зрівняти у мене тут нема з чим. Може, в, не в перчатках буде краще, але б мені б хотілося, щоб тут теж насічка була, щоб палець трішки далі теж в нас зупинявся. А так, в принципі, руків'я велике, клиночок гарний, гарно зроблений ніж, я думаю, вартує своїх грошей. Без нюансів, без дефектів. Клиночок трішки має хід, але я думаю, це все прибирається, прибирається шестигранничком, тому з цим проблеми не буде. Все по центру, все круто, максимально крута штука. Ну і, звісно, як бонус дуже класно виглядає.